День открылся на заре золотистым ключиком, чтоб досталось на земле каждому по лучику.
Зима ще не зовсім склала повноваження, а весняне сонце поспішає всіх обійняти. Найпершими у променях тепла мають зігрітися діти. Чернігівський обласний центр соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді організував справжнє свято Масляної для чернігівських родин. Захід проходив у рамках програми «Їжа життя», організований благодійним фондом «Палітра». Більше як 60 гостей прихистило кафе «Артишок», персонал якого зробив чималий внесок у створення святкової атмосфери. Насичена конкурсна програма, ведучою якої була Тетяна Кузнєцова-молодша, керівник обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді, не давала ні на хвилину засумувати як дітям, так і волонтерам. Перлиною став виступ дитячого танцювального колективу «Форсаж» під керівництвом Тетяни Янко. Ну а яке ж свято без частувань? Учасників пригостили святковими млинцями та іншими ласощами, адже варто не забувати, що найцінніше за все – посмішка дитини.
Каждому по лучику, чтоб звенел веселый смех, детвора не плакала, светит солнышко для всех, светит одинаково. Светит солнышко для всех, чтоб звенел веселый смех, детвора не плакала. Светит солнышко для всех, чтоб звенел веселый смех, светит одинаково. Светит солнышко для всех, чтоб звенел веселый смех, детвора не плакала. Светит солнышко для всех, чтоб звенел веселый смех, светит одинаково.